Вікторія народила передчасно, на 28-му тижні вагітності. Каже, син з'явився на світ з вагою 1 кілограм та зростом 37 сантиметрів. Вже 2 тижні перебуває у неонатальному центрі, розповідає жінка.
Дитинку забрали у відділення реанімації. Потім, коли мене виписали з пологового, я приїхала сюди, мабуть, днів 10. Він почав сам дихати. Потрошки набираємо, кричимо.
Яка вага зараз?
Кіло 605. Помаленьку. Поки сам їсти він ще не хоче, по чуть-чуть їсть, ну мало. З бутилочки пробуємо, поки більшість через зонд.
Анна народила сина Мирона на 31-му тижні вагітності. Каже, вага дитини при народженні була 1 кілограм 600 грамів.
Нам вже зняли всі ліки, всі призначення зняли, розвиваємося добре, набираємо вагу. Оце зараз саме головне, щоб їв добре. Він повністю здоровий, і набрати вагу, я вважаю, що це такі вже крихти. Тому в мене емоції хороші. Да. Я вірю в свою дитину, і те, що він такий маленький, це не означає, що він буде слабеньким і таким маленьким по життю. Вони дуже шустрі і, ну, такі, як мурашки маленькі.
Наталія, виконувачка обов'язків завідувача відділення інтенсивної терапії новонароджених, розповідає, дітям надають всю необхідну медичну допомогу, окрім кардіохірургії. За потреби пацієнтів везуть у Київ.
Але з кардіохірургією в нас теж дуже тісний зв'язок, розуміння, і дуже часто вони нам допомагають. Але транспортуємо дітей в кардіохірургічні стаціонари теж ми, і це теж дуже відповідальна частина роботи. То якщо швидка допомога доставляє в лікарню дітей в критичному стані, то вони йдуть до нас. Слідуючий етап, ми не виписуємо дітей від себе, звичайно, додому, а вони переходять на етап виходжування. Кількість дітей побільшала, кількість пологів побільшала і, ну, на жаль, доношених є. І, ну, от цього року, якщо минулого року ми взяли на себе 184 дитини, то цього року буде десь до кінця року десь порядка 210-215 діток.
Неонатальний центр при обласній дитячій клінічній лікарні працює цілодобово, говорить завідувачка відділення новонароджених та виходжування недоношених дітей Наталія Мартьянова. За її словами, від початку 2024 року на кардіохірургічні операції відвезли 4 новонароджених.
Всі ці діти живі, здорові і з ними все в порядку. Народження дитини малої з малою вагою тіла при народженні або недоношеної, це не являється якимось остаточним приговором. Це говорить лише про те, що попереду у цієї дитини і у цих батьків, і у лікарів, да, дуже багато проблем, з якими ми можемо мати, але з якими ми навчені справлятися.
Наталія Мартьянова говорить, у закладі є діти, народжені на 22-му тижні вагітності, з найменшою масою тіла 500 грамів. Передчасні пологи можуть бути з різних причин, каже жінка.
Це насамперед як з боку матері, це насамперед здоров'я матері, тому що на сьогоднішній день стан здоров'я жінок, наша екологія і так далі можуть призводити до того, що організм не завжди може виносити цієї дитини. Друга причина – це причина з боку самої дитини, коли є якісь проблеми по її стану здоров'я зі сторони, як там кисневе якесь голодування, можуть бути проблеми, якісь вроджені аномалії розвитку, які також можуть визивати попередчасні пологи.
За словами Наталії Мартьянової, кількість недоношених дітей збільшилася на 0,5% порівняно з минулим роком.
На сьогоднішній день кількість таких дітей вона завжди складала десь приблизно 4-4,5% від загальної кількості новонароджених.
У Миколаєві станом на листопад 2024 року передчасно народилася 171 дитина, 134 з яких виходжували у неонатальному центрі Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, розповідає Наталія Мартьянова. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.